Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз у нас буде прогноз на травень місяць для України, бойові дії. Зараз ми подивимося. Перше питання у нас буде інтенсивність бойових, бойових дій на території України. А що це таке? Чомусь в мене, дивіться, чомусь в мене тут, не знаю чому, виявилися карти з, з іншого її колоди. Імператор і місяць. Бачите, це може бути, ви знаєте, під тиском здача території. Не просто так вони тут потрапили. Ще є? Є ще. І так, вибір, бо закохані. От так, таке буває. А зараз ми подивимося, що тут. І так, дивіться, повтор якоїсь ситуації, інтенсивність бойових дій. Тут навпаки щось провальне. Щось провальне під тиском, неможливість іти далі, бачите, і знову здача території. Не дуже добре паде у нас, мої дорогенькі, на інтенсивність бойових дій. Тут буде, скажімо так, ведмідь для мене асоціація Росії. Зараз поясню вам. І бачите, тут теж королева мечів, теж не дуже добре. Тобто агресія продовжується зі сторони Росії, десятка мечів і десятка, тобто колесо фортуни, це говорить тут про циклічність. З одної сторони. З другої сторони, може говорити ще, дивіться, тому що тут іде стагнація, тобто з поганих, провальних іде до стагнації, теж недобре. Стагнація теж недобре на полі бою. Тобто все рівно іде тиск зі сторони Росії. Дивіться, якщо хтось мені зараз скаже, що ви бачите ведмедя інакше, кожний таролог має свої асоціації, і тому випала саме ця карта, карта сили, карта ведмедя. Ось, тим більше тут ще теж агресія йде, холодний розум, злість. Ось це таке, знаєте, ревнощі зі сторони Росії. Тому я не бачу тут активних дій, дійсно не бачу активних дій з нашого боку, ось, а навпаки, зі сторони Росії. Оце я бачу. Важка ситуація на фронті, скажу відверто, але з одного боку, з провальних до стагнації теж недобре. Тепер йдемо до постачання зброї. Постачання зброї.
В травні місяці. Ну, тут з усіх сторін, може, щось іде. Поч... На кінець-то починає щось підходити. Ось, якось так. Але це все рівно не зовсім спасає ситуацію, мої дорогенькі. Все рівно це не спасає ситуацію. А, ви знаєте, якась прихованість тут іде. Заховати, десь зарити далеко в колодязь, десь ось, ось якось так. Тому, здається, зброя ось тут показує, на кінець-то зарухалось, на кінець-то щось пішло потужне, і все рівно провал. Тобто е, постачання зброї, так, воно йде, але щось провалюється. Це може бути, ви знаєте, і на кордоні десь затримки якісь. Це можуть бути і приховані, затягування, ось якось так. А ще, борони Боже, як то кажуть, надійде десь на складах і взірветься, прильот якийсь може бути. Оце теж може таке якесь відбуватися. Так, це ми розібрали питання. Тепер давайте подивимося фінансування та озброєння військових. Фінансування. Спочатку давайте подивимося, яке буде фінансування, забезпечення та озброєння. Фінансування, забезпечення та озброєння військових у травні місяці. Ну, дивіться, крадіжки. Крадіжки, тиск буде на військових. І це не вперше. Все повторюється. І бачите, диявол випадає. Дуже важко буде військовим. І дивіться, і десятка мечів, і п'ятірка. Дуже погане буде озброєння, фінансування і забезпечення військових. Ну, тут уже, знаєте, ну, вже, уже гіршого нема куди. Ця карта, вона тут не зчитується позитивно. Колесо фортуни, ви знаєте, недобре тут зчитується. З дияволом це навпаки, знову повторюється якась дуже важка ситуація. І тут провал. Провал у нас на... До речі, дуже мало інформації про, про бої. Можливо, просто я, мені попадається мало, я спеціально не шукаю. Але в травні військовим буде дуже важко, мої дорогенькі. Дуже важко. Тут якісь репресії можуть бути, тут можуть бути ще скорочення якісь, тут можуть бути якісь підстави. Дуже, дуже недобре, дуже недобре. Тобто, виглядає так: фінансування, забезпечення і постачання недобре. Тобто, озброєння саме для військових недобре. Ще гірше, ніж минулого місяця. Якось так. Ще гірше, ніж травень, ніж квітень.
І в кінець подивимося ще, давайте, обстріли та прильоти. Але в загальному дивимося. Не дивимося по містах. Якщо вам потрібно по містах, пишіть під цим відео, яке саме місто. І ми подивимося на травень місяць. Тобто, чим більше від вас будуть запитів, тим, тим вірогідніше, що я ті міста і зроблю. І так, дивимося обстріли та м, прильоти у травні місяці по Україні. Ну, дивіться. Будуть. На жаль, будуть. Прильоти будуть. Якщо випадає імператор, це говорить залізно, стопроцентно, з твердою позицією. Перша карта у нас випадає п'ятірка мечів. Недобра карта. Недобра карта, тобто, і остання карта у нас випадає двадцятий аркан, Армагеддон, як я її називаю. Дуже важка карта, це і жертви, це потужні прильоти можуть бути, тим більше, бачите, випадає перед цим місяць. Тобто тут виглядає по наводці. По наводці тут випадає. Да, будуть наводки, і прильоти, і обстріли будуть. Оце обстріл, карта обстрілів, а це карта прильотів. Буде. На жаль, буде. І важкі варіанти, бачите? Не буду більше розбирати, але не подобається мені, але що робити. І останнє, що ми подивимося в цьому відео, це є мобілізація. І так, мобілізація. Що буде з мобілізацією? Як вона буде проходити? Нуль. Нуль. От відверто, ви знаєте, такі карти мобілізації. З мобілізації ніякого толку. Як і було. Як і було. Таке було вже раніше. Тобто, толку тут я не бачу. Здається, так, карти дуже хороші, так, але це не, це не говорить про те, що тут щось дійсно відбувається. Я не бачу результату. Дві дев'ятки е, кубків і, як вона називається, монет, говорять про те, плюс ось ці карти, говорять про те, що, ви знаєте, раніше було добре, краще. По крайній мірі, я скажу так, було краще. З мобілізацією було краще. Наразі так, щось робиться, але результату нема. Немає результатів. Ось як я це бачу.
Ну, все, як, як кажуть, по договоренності. Бачите? Ось, ось вам і результат мобілізації в жертву. Або, от, ну, все буде як і минулого місяця, і позаминулого місяця. Такі домовленості. Ось так. І все пересувається дуже повільно. Дуже повільно і, знаєте, затягується. Все якось затягується, все якось в підвішеному стані, все якось, ем, ну, немає, руху того немає, який повинен би бути. А знаєте чому? Тому що ось тут немає відповідальності, іде по ем, дурньові. Дурень – це завжди блазень, це завжди іде, а, налегке. Нема, а в розвалочку, а в своє удовольствие, але мобілізації нема. Робиться тільки видимість, що іде якась там мобілізація чи ще щось. Насправді нічого не відбувається. Хто має знайомих, хто має якихось відкупиться, бачите, це відкуп, а решта будуть а, вилавлюватися, як і раніше. Оце, це, це карта і є вилавлювання. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного місяця травня. Бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! Все буде Україна!